Благодать Господа Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, в лютеранських громадах на початку церковного року прийнято вивішувати гергутську зірку як нагадування про зорю, про яку ми щойно прочитали в Євангелії. Аби ви знали, як мені цікаво, як було все насправді. Коли я трохи підріс, я також вивчав науки і дізнався, що зорі, які ми бачимо на небі, інколи в десятки, якщо не в сотні разів, перевищують за розміром нашу землю. З усіх елементів богоявленської історії, візит мудреців, які пішли за зіркою, є найбільш таким дискусійним. Теорій про те, якою насправді була та зірка, здається, так само багато, як зірок на небі. Я особисто вважаю, що це був ангел, одна з моїх таких теорій, тому що в Писанні часто зорі порівнюються з ангелами. І, можливо, Бог використав якусь істоту, щоб дати це знамення. Але, як би воно не було, є різні погляди на це. Скептики вважають, люди невіруючі, що ця історія вигадкою, тому що в стародавньому світі була така практика приписування небесних знаків доленосним подіям, наприклад, народженню царів. У християн є теж інші проблеми. Багато хто не може змиритися, що візит волхвів відбувся, скоріше за все, вже через місяці після народження Ісуса Христа. Ще вважається, що в тексті десь йдеться про цифру конкретну, про трьох волхвів. Наші картинки, які ми вивішуємо перед Різдвом, коли вітаємо один з одним, часто зображують таким чином. Є немовля у яслях, до нього приходять мудреці зі сходу, їх троє, і маленьке дитятко Ісус лежить у цих яслях. Якщо це оскаржувати, то що робити тоді взагалі з нашими різдвяними піснями? Ми щойно співали прекрасну різдвяну пісню, я скажу, нашими вертепами, нашими листівками. І ми сьогодні у свято Богоявлення розглянемо це питання, але здебільшого ми досліджуватимемо, що євангеліст Матвій хоче, щоб ми дізналися з цієї історії. Пам'ятаємо про цей Вірний принцип. Щоб отримати максимальну віддачу від того, що записано в Священному Писанню, ми повинні зрозуміти, що автор хотів сказати, чому він написав все так, таким чином, і не приписувати Божому Слову наші власні уявлення, наші власні фантазії. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалиму прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Наш текст з Божого Слова починається саме так. Хто ці мудреці? Немає точного числа по тексту, скільки їх було. Три – це такий добрий здогад. Ми також не знаємо їхніх імен. Про них є кілька історій уже у церковному переданні, але це вигадані імена та числа. Звідки вони взялися, ми також не знаємо. Здається, розумним вважати їхнє походження з Персії, землі Вавилона, і багато бібліїстів приходять до висновку, що це люди вже з наступного покоління, тих, кому благовістили юдеї, коли знаходилися у полоні в Вавилоні. Однак ми точно можемо отримати загальне уявлення про їхню професію. У грецькій і перській спільнотах мудреці, або ж, як часто вживається слово, волхви, маги, були особами, наділеними особливими знаннями. Багато хто спеціалізувався на астрології, яка була астрономією того часу. Деякі з них були відомі своєю здатністю інтерпретувати сни і знаки. Деякі дійсно практикували магію. Правителі радилися з ними, щоб отримати пораду та передбачити успіх у справах, які вони збиралися зробити. Якби в Україні все ще практикувалися такі речі, наш президент консультувався би з ними щодо війни. Ці волхви говорять про зірку. Якесь явище у нічному небі спонукало їх вирушити до чужої країни у пошуках царя. Що вони побачили і звідки знали про народження царя? Те, що вони ідентифікували як царя юдейського, є ще одним доказом, що вони прийшли із Персії. Тому що в Вавилоні залишалася значна єврейська громада.
Так вони жили у вигнанні, коли Вавилон їх завоював. Одним з найбільших волхвів Вавилону був єврей на ім'я Даниїл. Великий тлумач снів залишив свій слід в історії і був відомий там навіть через сотні років. Його щиро поважали. Цілком ймовірно, що волхви знали про нього і були добре відомі, і добре знали єврейську громаду. Можливо, вони були навіть схожі на римського центуріона та ефіопського євнуха з Євангелія, яких приваблювала віра в єдиного Бога. Тогочасні євреї чекали на пришестя Месії так само, як ми очікуємо повернення Ісуса Христа. Чи бачили волхви зірку, чи комету, або це було надприроднє явище, подібне до хмари стовпа, яке повело ізраїльтян через пустелю, або це був янгол. Знаєте, у Євангелічно-лютеранській церкві по світу сила освічених людей. Є науковці, які напружуються, коли вони чують псевдонаукові, псевдоастрономічні пояснення. Єдине, що я хотів би сьогодні підкреслити, нам не потрібно вірувати у маленькі зірки, які рухаються на висоті над землею в кілька кілометрів. Але ось з чим погодяться всі християни. В цій історії Господь Бог дав людям якийсь яскравий знак, за яким вони йдуть до місця призначення. А в Царстві Божому, коли буде повнота знання, ми дізнаємося, як було насправді. І вважаю, що з цього приводу сперечатися ні про що. Вони приходять до Ірода, і це також має сенс. Ймовірно, вони мали рекомендаційні листи від свого правителя. І візит, навіть якщо це був тиран і деспот, був питанням ввічливості. Вони чекають на допомогу, якщо не від самого Ірода, то хоча б від придворних мудреців, так би мовити, своїх колег. І вони дуже добре розуміють, що відбувається насправді. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, і з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі юдейському, бо так написано пророком. І ти, Віфлеєму, земля Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля.
На минулому тижні ми обговорювали причини занепокоєння царя Ірода та Єрусалима. Ірод боявся за своє царство, за своє тепле місце. Але сьогодні нас цікавить інформація, надана мудрецям. Радники Ірода звертаються до святих писань за відповіддю, і вони знаходять відповідь у книзі пророка Міхея, п'ятому розділі. Це не вимагало багато часу від людей, які періодично досліджували писання. Потім Ірод передає звістку волхвам і посилає їх до Віфлеєму. Ірод дійсно є одним з найбільших негідників в біблійній історії. Але наша увага сьогодні буде зосереджена на мудрецях. Вони наприкінці свого довгого шляху і ось-ось побачать великого царя. Звісно, це радісний момент для них. Вони чогось очікують, і вони витримали тривалу подорож. Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку вони побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю, і, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари, золото, ладан та миро. Так продовжується Боже Слово. І цим мудреці доводять, наскільки вони мудрі. В історії немає палацу, як ми бачимо, лише будинок бідняка. Тут немає слуг, лише мати селянка. А вони падають, це люди знатного походження, і поклоняються дитині. Як вони впізнали його? Дуже серйозне питання. Потім вони віддають свої багатства. Це не бідні люди, і вони дарують подарунки гідні царя, гідні владики. Наша розповідь про мудреців закінчується попередженням та відходом. Одержавши у сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Ми маємо кілька уроків з прочитаного. Чого Матвій хоче, щоб ми навчилися з цього тексту? По-перше, зверніть увагу на виконання пророцтва.
Матфій демонструє, що Ісус той, хто виконує Писання Старого Завіту. Він показує, що місце народження Ісуса виконало пророцтво про Месію. Той вірш у пророка Міхею, який він цитує, знаходиться всередині Писання, в якому йдеться про останні дні, коли народи прийдуть до Ізраїлю, щоб дізнатися про Бога. І це очевидний зв'язок із мудрецями, які приходять зі Сходу. Месія не мав бути просто місцевим правителем Ізраїлю. Його царство буде таким, що охоплює усі народи. Він мав бути месією як євреїв, так і язичників. І ми бачимо вже в його дитинстві представників язичників. У Христі юдеї та язичники єдині. І ми, дорогі брати і сестри, цьому реальне підтвердження. Ми люди, які не мають ніякого відношення до юдаїзму, до юдейського народу. Ми язичники в минулому, але ми також поклоняємося новонародженому Месії і приходимо до Нього. Оця концепція, що євреї та язичники єдині, безумовно розходиться із світською уявою про єдність. Сучасна думка, найбільш популярна думка у нашому світі, вона така. Ми всі люди з планети Земля єдині, незважаючи на те, чи віримо ми в Ісуса Христа, чи ні. Нас відрізняє чи національне, чи етнічне походження, яке нерозривно зв'язано з нашими релігійними віруваннями. Що об'єднує нас, так це те, що ми, лапкую, всі діти Бога, яким би не був Бог у кінцевому рахунку. Нам треба піднятися над нашими особистими переконаннями, упередженнями до якоїсь примарної, знову лапкую, духовності, яка пов'язує нас усіх разом. Але Писання, як ми сьогодні читали в першому післанні Івана, говорить дуже чітко: Христос є найвищою істиною. Тільки через Нього є доступ до Бога. І саме Він поєднує людей. Саме для цього Христос створив церкву. Віра в Нього дарує нове життя, життя вічне. І у цьому якраз краса Євангелія, що Його відкуплення дано всім, хто повірить в Нього. Краса Євангелія полягає в тому, що люди всіх рас, усіх соціальних статусів, бідні й багаті, усіх націй і мов мають доступ до Божої благодаті через Христа. Ми, які пережили прощення наших гріхів, знаємо, що тримає нас разом. Так що, куди б ми не подорожували, Ми можемо в кожній країні знайти євангелічну церкву, зайти до Божого дому і знати, що ми на своєму місці, що тут Христос присутній і Він закликає нас до поклоніння. По-друге, чого ще може навчити історія про мудреців? Кого вони шукають? Вони шукають по тексту дуже цілком зрозуміло юдейського царя. Цар – це слово найбільш тут важливе. Світ сьогодні дуже непростий. Ми побачимо в Євангеліях, що у євреїв було досить скептичне уявлення і відношення до царів. І, можливо, це головна причина, через яку вони так апатично відреагували на народження Ісуса в Віфлеємі. Можливо, хтось думав у своєму серці: я за своє життя бачив мінімум одного, а то й двох царів. І ці царі не принесли в моє життя нічого доброго. Дивно, що волхви не розчарувалися. Вони знайшли бідну дитину в селі, і все-таки вони віддали йому шану, гідну для царя. Світ сьогодні не віддає йому шани не тому, що Ісус не виправдовує наші очікування від царя, а тому, що ми часто не хочемо царя. Приємно для багатьох людей мати дитину від Бога, яка передає на Різдво Божу любов та світло. Але, друзі, вдумаємося, коли цей дар від Бога починає вимагати від нас вірності, тоді багато хто відступає. Це феномен, який повторюється з року в рік. Люди з року в рік переповнюють християнські церкви на свято Різдва. Так багато людей на фотографіях, на відео, які приходять і милуються вертепами, співають якісь різдвяні пісні. Але потім починається доросле життя, слідування за Ісусом Христом на протязі наступного року, і багато людей відступає. Його послідовники в нашому тексті склали цю частину іспиту. Я хотів би, щоб у нас була мудрість волхвів, які знали не тільки захоплення перед дитиною, але знали радість слідування за царем, якому потрібно бути вірним на протязі всього свого життя.
Знаєте, пожартую трохи. Я знаю, що краще жити при демократії, але дещо добре ми втратили те, що мали люди давніх часів. Є така річ, як, як царська влада. Зараз вона збережена в дещо такій антикварній формі в скандинавських країнах, Великобританії. Є якийсь правитель, але він виконує зараз дуже обмежені функції. А в давні часи була дійсно царська влада. І варто визнати, що не всі царі були негідниками. Є правителі, що викликають у нас бажання віддати честь. Ми вже говорили під час різдвяного періоду про цей знаменитий фільм «Володар Кілець» і книжну трилогію. І пам'ятаємо, що в кінці трилогії переможці зібралися на білій вежі. Вони перемогли зло страшною ціною. Неквапливо між рядами героїв проходить і всіх вітає цар Арагорн. Він співає коротку, але прекрасну пісню надії. І інші, серед яких прості люди, воїни, правителі, вклоняються йому. І це, я вважаю, що Рональд Толкін, якого день народження ми зовсім недавно святкували, згадували, взяв із реальних життєвих історій. Були і будуть люди-царі, перед якими з'являється дійсно бажання поклонитися. Ми переживаємо щось схоже, коли беремо участь у церемонії нагородження, наприклад, військових чи волонтерів. Ми відчуваємо смак добрих почуттів, коли видаємо щиру похвалу іншим людям. Звісно, якщо це не фейкові герої, а справжні герої. Для волхвів було радістю схилити коліна перед немовлям Ісусом, як перед великим царем. І це приводить нас до заключного уроку. Зверніть увагу, що вони роблять. Вони поклоняються дитині. У Божому Слові цілком зрозуміло написано, що поклонятися можна тільки Богу. Людям можна віддавати честь і хвалу, вшановувати їх, треба поважати батьків, матерів, тих, хто їх заміняє. Але поклоніння належить тільки Господу Богу. Якби Ісус не був Сином Божим, Богом у плоті, то поклоніння йому було порушенням першої заповіді. Це було богохульство.
І це основний урок, який викладає Матвій. Тричі він згадує про поклоніння. Зверніть увагу, в нашому тексті, вірш другий, Матвія, другий розділ, де волхви стверджують, що метою є поклоніння царю. Вірш восьмий, де Ірод бреше про своє бажання поклонятися. І вірш одинадцятий, де вони досягають своєї мети і поклоняються дитині. Що Матвій має на увазі перед поклонінням? Чи припускає він, що волхви поклонялися Ісусу як Богу? Це слово може бути використано для поваги, яке надають іншій людині вищого рангу, наприклад, земному правителю. Невже він насправді думає, що ця дитина з села – син Божий? Цар посланий, щоб позбавити свій народ від гріхів і встановити нове царство. Так, Матвій в цьому впевнений. Він цілком зрозуміло, без якихось упереджень говорить: Ісус – цар, син Божий. В цьому впевнений я. В цьому впевнений, як розумію, також кожен християнин, який слухає цю проповідь. Різдво є великим даром, який Бог послав нам. Але варто пам'ятати про дари, які ми повинні запропонувати натомість. Не тому, що ми хочемо заслужити прихильність Ісуса, але тому, що ми Його любимо і шануємо. Божа благодать веде нас до того, щоб бути більш схожими на волхвів. На відміну від Ірода, волхви справді хотіли поклонятися Месії. Бог відкрив свою благодать у нашому житті, так що ми маємо теж це бажання. Це означає, що ми можемо щиро поклонятися Богові через Христа. І для цього не треба переноситися у просторі і часі до Віфлеєму. Дари, дари, які ми приносимо нашому Господу, виходять із наших сердець. Зрештою, Ісус – Цар Всесвіту. Ми віддаємо себе Йому на служіння, бо знаємо, що Бог спершу віддав себе за нас. Будь то допомога у приготуванні обіду після богослужіння, або прибирання церковної будівлі, чи молитва за когось іншого, чи наші фінансові пожертви, чи наш час, виділений на потребуючих ближніх. Дорогі брати і сестри, це поклоніння нашому Царю. Що ви можете дати нашому Спасителю? У вас є час, витрати час на добрі справи в ім'я Христа.
Чи були ви благословені фінансами? Воздайте славу своєму царю. В вашій церкві, в нашій любій церкві Святого Мартіна завжди є цільові пожертви. Бог дав вам дві руки, складіть їх у молитві за тих, хто потребує. У вас є відкрите серце до Божого Слова. Попросіть Спасителя посісти там, як на престолі. Ще один мудрець сказав, не з нашої сьогоднішньої євангельської історії, а з людської історії далі: ви можете віддавати, не люблячи, але ви не можете любити, не віддаючи. Всі, хто вірить у Христа, знає радість поклоніння. Ви знаєте задоволення від поклоніння і служіння комусь більшому, ніж ви. Тому, хто гідний вашої повної відданості. І всі, хто ще не повірив, нехай пізнають цю радість. Нехай цього сезону Богоявлення ви наслідуєте приклад мудреців зі Сходу і вклонитеся цьому Спасителю Царю. Зірка, яка також сяє у нас в церкві, нагадує, що ви прийшли в те саме місце, де можна почути Христа і Йому поклонитися. Амінь.
Амінь.